Привіт! Що приходить вам на думку, коли ви думаєте про Швейцарію? Правильно, це шоколад і сир. Але про сир ми поговоримо з вами пізніше, тому що зараз ми приїхали на найстарішу шоколадну фабрику Швейцарії, а саме Maison Cailler. І я запрошую вас дослідити її разом зі мною. Фабрика Maison Cailler розташована у прекрасному регіоні Грюєр, який відомий своїми неймовірними пейзажами і традиціями сироваріння. Це місце, де перетинаються аромати шоколаду і свіжого сиру. Тому як тільки ви сюди приїдете і вийдете на вулицю, ви відчуєте цей неймовірний запах шоколаду. Трошки історії. Франсуа Луї Каєль, тоді власник продуктового бізнесу у Веве, що у Швейцарії, повернувся з відпустки в Італії, де він виявив досі невідому суміш мелених какао-бобів і цукру. Франсуа Луї не був чужим для шоколаду. Він продавав його під назвою Каєль ще з тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року у своєму бакалійному магазині. Та шоколад, який він продавав, був гіркою пастою з подрібнених какао-бобів, яка використовувалася в основному як тонізуючий засіб або добавка до напоїв. Шоколад, який він зустрів в Італії, суміш мелених какао-бобів із цукром, був новим і екзотичним. Він продавався в найкращих гастрономах за ціною, доступною лише найбагатшим. Франсуа Луї Каєль купив на той час існуючу швейцарську шоколадну фабрику для виробництва високоякісного шоколаду. Бажаючи покращити природний гіркуватий смак какао, він додавав до меленої пасти з какао-бобів цукор, корицю та ваніль. У результаті роботи Каєля та його конкурентів шоколад став смачнішим і доступнішим у той час, але все ще був зовсім не схожим на продукти, якими ми насолоджуємось сьогодні. Це змінилося з розквітом дружби між зятем Каєля Даніелем Пітером і його сусідом Анрі Несле, засновником Несле і винахідником каш для немовлят. Несподівано Пітер виявив, що рішення криється в згущеному молочному продукті, виготовленому Анрі Несле. Пітеру вдалося винайти першу у світі плитку молочного шоколаду та перший молочний шоколад у порошку, який можна було змішувати з водою для пиття. Він продавав обидва під ім'ям Пітер Каєль.
Об'єднані взаємним інтересом до шоколаду, онук Каєля Олександр Луї Каєль, Даніель Пітер і наступники компанії Колер і Несле об'єднали зусилля, щоб об'єднати свої різні технології виробництва та мережі розподілу в одній компанії. Олександр Луї Каєль побудував тепер відому фабрику Maison Cailler у Броці, тому що на ній паслося багато корів і було достатньо води для роботи млина. До речі, під час відвідування фабрики ви можете спробувати дуже смачні шоколадні батончики, які виготовляються прямо у вас на очах. Дуже важливо правильно їсти шоколад. Перш за все, оцінити його на вигляд, послухати цей звук, коли ви ламаєте шоколад, відчути його на запах, відчути його на дотик, тільки тоді спробувати його на смак і відчути цей неймовірний післясмак, який залишається. Усе в музеї представлено в реальних масштабах і з реальними продуктами. Ось тут, наприклад, можна побачити склад кожного шоколаду. До речі, напишіть в коментарях, який шоколад ваш улюблений – чорний, молочний чи білий. Ще одним видатним місцем у Швейцарії є шоколадна фабрика Lindt. І просто подивіться на цей шоколадний фонтан.
Все розпочалося з відкриття невеликої кондитерської Давида Шпрюнглі в Цюріху. Бізнес швидко розвивався завдяки підприємницькому духу Шпрюнглі та пристрасті до шоколаду, тому він швидко став відомим серед всіх виробників шоколаду. Він швидко розвивався та відкрив фабрику Шляйфе-Тобель у Горгені в тисяча вісімсот сорок сьомому році. Згодом, разом зі своїм сином, урочисто вони відкрили другу кондитерську, досі відому у Цюріху. Елегантні інтер'єри кондитерської швидко знайшли прихильність серед місцевих жителів. Тим часом у Берні Рудольф Lindt щойно відкрив невелику кондитерську, але компанія Lindt енд Sons виробляла лише твердий гіркий шоколад, як і інші шоколад'є того часу. Не злякавшись, Lindt продовжував експериментувати, поки однієї п'ятниці ввечері, після місяців випробувань, він залишив свою фабрику, не вимкнувши коншератор. Він працював цілу ніч і всі вихідні. Шоколад, який Lindt знайшов у понеділок, був ніжно-гладким і мав такий смак, як ніколи раніше. Шоколад змінився назавжди. Це був початок незрівнянно ніжної, всесвітньо відомої шоколадної помадки Lindt. Техніка коншування Ліндта створила шоколад, що тане, такий тонкий і ароматний, що неможливо було встояти. Це був початок шоколадної революції. Lindt тримав свій винахід у цілковитій таємниці, поки не з'явилися Шпрюнглі. Коли Давид Шпрюнглі пішов у відставку, Йоганн Рудольф Шпрюнглі отримав фабрику в Хоргені, яка пізніше стала частиною Lindt енд Шпрюнглі. Але два підприємці зустрілися лише в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Шпрюнглі запропонував купити компанію Lindt за вражаючі півтора мільйона золотих франків. Lindt погодився за умови, що він все ще матиме право голосу в бізнесі. Компанія продовжила розвиватись на всіх ключових ринках за допомогою дочірніх компаній і дистриб'юторського бізнесу. Сьогодні Lindt енд Sprüngli є номером один на світовому ринку шоколаду преміум-класу та добре відома своєю класикою шоколаду. Найцікавішою частиною туру є дегустація свіжого шоколаду. Ну а тут, я думаю, ви мене зрозумієте, дуже тяжко зупинитися, тому що шоколад неймовірно смачний.
Хто вже не раз куштував шоколадки Lindt, той точно знає, що в них є великий вибір різних смаків. До речі, також напишіть в коментарях, який смак ваш улюблений. Після цього туру на фабриці ви вийдете з повним шлунком шоколаду, це я вам обіцяю, тому що тут є ще й гра, де потрібно відгадати різні смаки шоколадок Lindt. Також при виході не забудьте спробувати їхні найсмачніші цукерки Ліндор. Ну, це якщо у вас залишиться ще місце на них. Ну і, звичайно, неможливо вийти з фабрики з пустими руками. Тому ми придбали ось таку гігантську смачну шоколадку Lindt. Тепер детальніше, як придбати квитки на шоколадну фабрику Lindt. В пошуку в Google вводите Lindt Museum, обираєте першу вкладку і на їхньому сайті є розділ Tickets, квитки, там ви обираєте шоколадний тур, можна вибрати індивідуальний або груповий, залежно від кількості людей. Я обираю індивідуальний. І ось тут можна вибрати дату, яка вам підходить. Краще бронювати за декілька тижнів наперед, за декілька днів, щоб можна було обрати зручний для вас час. Коли оберете час, ви переходите до етапу оплати. Так само можна і придбати квитки на Maison Cailler шоколадну фабрику. Вводите в пошуку Maison Cailler, обираєте перше посилання, там також є розділ Tickets, тобто квитки. Тут обираєте відвідати Maison Cailler. Дуже схожий сайт з сайтом Lindt. Тут обираєте дату, яка вам підходить. Також можна обрати час. І після того, як оберете час, ви переходите до оплати. Дякую вам за ваш перегляд, що ви додивилися до кінця це відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося і воно було пізнавальним. Також прошу вас, залишайте свої коментарі та ставте лайки. І до нових зустрічей!